Ми вільні діти України, її майбутнє світле, розумні та незламні, щодня доводимо це світу.
Жовто-блакитні крила перемоги маєм, усі незгоди разом подолаєм.
Цей день для нас уже маленька перемога, бо здобували ми освіту, не дивлячись на обстріли й тривоги.
Тож сьогодні раді всіх вітати і всю шкільну родину нарешті зможемо об'єднати.
Сьогодні свято, коли серце кожного з нас наповнене неймовірною радістю та патріотичним запалом. Ми з нетерпінням чекаємо на ту хвилину, коли прозвучить найвищий символ нашої державності.
Звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Свято останнього дзвоника оголошуємо відкритим.
Наші серця наповнені вдячністю і повагою до тих, хто стоїть на передньому краї української боротьби за свободу та незалежність. Та наші молитви і думки супроводжують їх в цей нелегкий час, а їхній героїзм та відданість будуть назавжди увіковічені в серцях українського народу.
Хвилиною мовчання вшануємо героїв України.
Щиро вітаю всіх учасників освітнього процесу із завершенням навчального року. Цей рік був непростим, але ми гідно змогли подолати всі перешкоди. Усіх вас, дорогі наші діти, шановні педагоги, батьки, з початком канікул. Хай час відпочинку і перезавантаження не пройде даремно, а поверне всіх вас міцними, здоровими, гарними та готовими до нового старту 2024-2025 навчального року. Бажаю всім душевного спокою, здійснення мрій, віри в мирне майбутнє, а випускникам вступити в омріяні навчальні заклади та самореалізуватися в житті.
Наша школа – місце сили і світла науки. Тут найкращі та нескорені педагоги, талановиті та творчі юні патріоти. Об'єднати під своїм мудрим та професійним крилом змогла виконуючи свої обов'язки директорка Білозерської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 13 Мазурик Світлана Олександрівна. Запрошуємо до слова.
Шановні учні, батьки, дорогі колеги, сьогодні всі ми з вами спільними зусиллями ставимо ще одну крапку у нашому освітньому літописі. Ось і добіг до кінця навчальний 2023-2024 навчальний рік. Позаду лишилися сотні проведених занять, списаних конспектів, зошитів, опрацьованих презентацій, розроблених проєктів. Незважаючи ні на які перешкоди, несподівані повороти, повітряні тривоги, обстріли з боку ворожої Російської Федерації, ми вистояли ще один рік і дійшли до фінішної прямої. Спасибі вам за співпрацю, спасибі за те, що кожен з нас гідно тримав свій фронт, не зійшов з дистанцій і досяг вершин. Війна триває, а життя продовжується. У своєму виступі, присвяченому останньому дзвонику, хочу безмежно подякувати найголовнішим людям у нашому житті – За чиїми спинами ми можемо працювати, навчатися, здобувати знання, брати участь у конкурсах і отримувати перемогу. Це наші славні мужні Збройні Сили України, які тримають не тільки фронт, а й небо, землю, Україну і, звичайно, нас з вами. Серед них наші випускники. Сьогодні окрема подяка від мене тим, хто стереже наш спокій, дбає, щоб юне покоління здобувало знання, боролося з неуцтвом, не допускаючи ворога на наші землі. Шановні колеги, спасибі вам, що своєю невтомною працею на ниві знань тримаєте надійно наш освітній фронт. Сьогодні ми з вами пожинаємо результати праці, насолоджуємося жнивами на власному освітньому полі. Щиросердно дякую кожному педагогу, кожному працівнику нашого закладу за неперевершену роботу. Нехай віддача буде у стократ вищою, ніж витрачені енергія, сила і завзяття. Незабаром у кожного з вас розпочнеться відпустка, тому зичу всім, щоб вона пройшла у переможному мирі. Любі діти, останній дзвінок 2023-2024 навчального року продзвенить сьогодні по-особливому. Хтось з вас у його мелодії відчує неймовірні ноти насолоди, адже попереду літні канікули, а це життя без домашніх завдань, контрольних робіт, усіляких тестів, проєктів, практичних, лабораторних. Нехай кожен літній день дарує спокій та віру у щасливе завтра. Не будьте осторонь подій, які відбуваються. Допомагайте і далі Збройним силам України своїми донатами, активною участю у спільній справі. Відпочиньте, наберіться сил і з великим натхненням повертайтеся 1 вересня до країни знань, щоб Дорогі батьки, освітній фронт тримаєте і ви разом з нами, адже плідно співпрацюєте із адміністрацією нашої школи, із педагогічним колективом, класними керівниками. Ще раз і ще раз наголошую, лише спільними зусиллями ми виховуємо справжніх дочок і синів нашої незламної України, гідних продовжувати справу їх батьків. Нехай наступний 2024-2025 навчальний рік почнеться під мирним небом, під надійною опорою найкращих у світі батьків та педагогів. Зі святом останнього дзвоника, моя шкільна родина. Слава Україні!
Дякуємо за привітання. Наші учні – це мужні та хоробрі патріоти, від маленьких першокласників до наших незламних випускників.
Перший клас вам всім бажає тільки щастя і добра, щоб завжди оберігали жовто-блакитні два крила.
Незламні наші друзі, випускники. Ще рік назад були ми першочки, всього боялися, остерігалися і дуже всі на вас рівнялися.
Сьогодні ви такі високі та красиві, і ще на обличчях посмішки щасливі. Ми будемо за вами сумувати та наостанок хочемо вас привітати.
Хай без перешкод буде обраний шлях. Не забувайте мріяти і життю радіти. І цей дзвіночок у ваших серцях завжди нагадує, що всі в душі ми діти. На останній ваш урок продзвенить сумний дзвінок. Вам бажає перший клас в добру путь і добрий час.
Шановні випускники, сьогодні ви закінчуєте один із найважливіших етапів у своєму житті. Це час, коли ви виходите у світ дорослих, готові підкорювати нові вершини і досягати великих успіхів. Любі випускники, сьогодні я хочу подякувати вам за те, що ви були частиною нашої шкільної родини. Ваші досягнення, ваша енергія та ваша відданість навчанню завжди надихали нас на великі справи. Нехай у вашому житті буде багато щасливих моментів, які запам'ятаються назавжди. Наші дорогі випускники, сьогодні ви стоїте на порозі нового життя, і я відчуваю неймовірну гордість за кожного з вас. Пам'ятайте, що, незважаючи на труднощі, ви завжди знаходили силу йти вперед. Бажаємо вам здійснення всіх мрій, натхнення для нових досягнень і незламної віри у себе. Кожен з вас унікальна особистість зі своїми мріями і цілями. Нехай ваше життя буде як найяскравішою книгою, яка наповнена пригодами, досягненнями і вчинками. Будьте сміливими у своїх мріях, рішучими у своїх діях і добрими у своїх вчинках. Будьте завжди вірними собі і своїм принципам. Ви – майбутнє нашої країни, і ваш внесок у цей світ може бути величезним. Нехай кожен ваш день буде наповнений миром, радістю та любов'ю. Сьогодні я хочу сказати вам велике спасибі за вашу відданість, старанність та віру у свої сили. Нехай кожен наступний крок у вашому житті буде наповнений радістю та успіхом. Не дозволяйте перешкодам заважати вам у досягненні ваших цілей. Будьте наполегливими, мрійливими та впевненими у собі. Нехай ваше життя буде яскравим і повним незабутніх моментів. Пам'ятайте про те, що ви завжди маєте підтримку своєї шкільної родини. І ми віримо в вас і в ваш успіх. Ідіть впевнено в майбутнє, бо ви заслуговуєте на найкраще.
Дорогі випускники, ваша юність проходить у непростий час для нашої країни. Усі ми мріємо про гідне майбутнє нашої батьківщини, нашого рідного краю, а воно особисто пов'язано з кожним із вас. Відмінного вам старту на життєвому шляху. Бажаю здійснення всіх ваших планів, задумів, сподівань. Упевнено крокуйте до нових звершень на благо усієї України. Навчальний рік до фінішу добіг. От і усе, скінчилися уроки, і перед вами тисячу доріг, де самостійно здійсните ви кроки, і виберете ту, лише одну, що поведе вперед по вашій долі. Тож вибирайте сонячну, ясну, дорогу світлу у квітковім полі, яка до щастя завжди приведе, з якої видно горизонти й далі. На ній ви не оступитесь ніде, а проживете чесно, без печалі. Хотілося сьогодні відмітити наших медалістів та дітей, які отримують свідоцтво з відзнакою. А саме Добронос Софія, Новак Марія, Казанчук Аліна, Анацька Олена, Сліпченка Вероніка, Трокуль Каміла. Я твердо вірю, що вам, шановні випускники, не забракне сміливості та наполегливості. Ви твердо крокуватимете до обраної цілі і зможете взяти на себе відповідальність за власну долю та долю країни. Повсякчас пам'ятайте, і ваші батьки, і наставники, і вітчизна покладають велике сподівання на вас. Ваші успіхи стануть найвищою винагородою вашим учителям та рідним людям, які вклали у вас свою любов, доброту, щедрість своїх гарячих сердець. Бажаю вам, щоб скоріше над вашими головами засяяло сонечко на мирному небі, щоб ваші мрії та плани збувались, щоб ви отримали бажану освіту, знайшли роботу по душі, щоб ви всі жили в щасливій, квітучій, прогресивній та незалежній Україні. Бажаю всім перемоги та миру!
Любі учні, які залишаються далі в нашій шкільній родині. Попереду літні канікули. Час відпочити, набратися сил на наступний навчальний рік. Тож летіть, зміцнюйте свої жовто-блакитні крила вітамінами, теплим сонечком, свіжим повітрям та не забувайте про добрі справи, які зміцнюють та зцілюють наші душі та серця.
До наступного навчального року!
Слава Україні!
Героям слава!